По історії співпраці із компанією «Соєвий вік» ми почали працювати ще досить давно. От, ми почали працювати ще коли соя тільки входила у сівозміни на поля України. Ми почали сіяти сою. От, це були десь роки дві тисячі, дві тисячі третій, мабуть, дві тисячі четвертий, десь у тих роках. От, ми сіяли тоді, е, по-моєму, Аннушка була тоді. От, самі ми їздили, вас брали насіння, знаємо, де знаходиться ваша фірма. О, потім почали зустріч... Перед цим ми зустрічались на виставці. От, на виставці спілкувалися, да, і потім починалася співпраця.
Не, не раз.
Ну, у той час ми сіяли австрійську <clears throat> сою Корада, значить, із сорт Аннушка. Практично е, різниці в урожайності не було. От. Дещо тільки Корада трошки була раніша соя. От. Потім ми певний час не сіяли сою і ну, у прошлому році на виставці ми зустрілися із представником е, компанії «Соєвий вік». От, зацікавила пропозиція по співпраці, бо ми взяли на вирощування сорт «Срібна рута», посіяли її на площі п'ятдесят гектарів. Ну, зібрали вісімдесят тонн насіння. Зараз воно лежить у нас на зберіганні. О. Думаю, що вигідно продамо для компанії.